Це таро-прогноз на наступний тиждень саме для вас. Дивимось основні події, основні моменти, які будуть траплятися у вашому житті, і на що варто звернути вашу увагу. І так, Водолій, перша карта, і це у нас тройка кубків. І щось плануєте святкувати. Вас можуть запросити на якесь свято, на якусь вечірку, де будете чудово проводити е- час зі своїми друзями, колегами. Там, де ви однодумці, там, де вам буде весело, будете щось святкувати, наповнені емоційно. Чудова карта, радісна. Наступна карта. І тут вісім кубків. Може трапитись така ситуація, де вам прийдеться все ж таки йти до чогось нового. Ви зрозумієте, що так, як зараз, вас не влаштовує. Тобто емоційний вже стан, вам не подобається, як до вас відноситься інша людина, або недружні якісь відносини, атмосфера в колективі. Тобто щось вам не подобається і ви не готові це приймати в своє життя, тому що ви знаєте, що десь там, в іншому місці, буде набагато краще для вас. Ви будете інші відчувати краски, да, фарби життя, і ви розумієте, що ви достойні цього, і ви відкриваєте собі шлях і йдете туди. Наступна карта. І це карта в нас зірка, карта, коли ми йдемо до своєї мрії. Поки реалізації її немає, це повністю шлях і надія, що ваша ж мрія все ж таки реалізується, вона здійсниться, втілиться, втілиться у реальному житті. Тобто це карта, поки ви візуалізуєте, ви мрієте, ви представляєте, уявляєте, як ви отримаєте те, чого настільки бажаєте. Але ви на вірному шляху, тому що це карта у нас зіркового шляху. Поки ви до неї йдете, ви прийдете. І наступна карта, і це у нас карта колесниця, коли ви керуєте та берете відповідальність за своє життя на себе. Це дуже гарна карта для кар'єрного зростання, взагалі по питаннях по роботі. А ви цілеспрямована людина, ви можете досягти багато чого, якщо візьмете все керування в свої руки. Якщо був якийсь застой, да, затягування ситуації, то по цій карті вже є рух, є прогрес, так само можуть бути поїздки по цій карті проходити. Тобто, коли воно дуже швидко все закінчиться.